Всім привіт! Сьогодні розкажу і покажу, що лежить в оригінальних запчастинах від Peugeot та Citroen. Так, ось це в нас масляний фільтр. Артикул ми бачимо. І у нас лежить сам фільтр, резиночка. Ось так виглядає масляний фільтр. І він у нас від фірми Mahle. Що цікаво, що бувають випадки, коли фільтр Mahle дорожчий, ніж фільтр оригінал. Тут теж така гумка. Ось такий масляний фільтр на Peugeot Citroen підходить на дизельні двигуни 1.6. 16 клапані і 8 клапані, одинаковий фільтр. Далі у нас є ось такій коробочці паливний фільтр, голограмка бачимо. До речі, на масляному фільтрі ніяких голограм немає. Якась наклеєчка була здерта. А на паливному є голограма. Це на 8-клапаний. Ось так виглядає. Всередині ще у нас ущільнювальне кільце, яке ставиться ось сюди. Видно, як зроблені місця зварки. Всередині фільтр бачимо, що трохи бовтається. Ця заглушка знімається. Це, здається, не знімається, просто якісь кріплення. Ось. Не знаю, наскільки критичне те, що воно має такий люфт. Чи це хорошо, чи це не хорошо. Напишіть в коментарях, хто, можливо, знає. Сам фільтр всередині трошки провертається. Можна його повернути. Ця основа не повертається при цьому. Ось так. І що на ньому пише? Логотип Peugeot. Ось ми бачимо артикули. Якась надпись Solgi. Чи що тут пише? Sogify. Незрозуміло. Ось це у нас такий паливний фільтр. Це просто заглушечка. Теж якийсь має артикул, чи що це, незрозуміло.
Ось це повітряний фільтр на двигуни восьмиклапані. Оригінальний артикул, так само є голограмка. Ось так він виглядає. Тут теж у нас бачимо є артикул. Пише Made in Spain, зроблене в Іспанії, і MAN фільтр. Фірма теж непогана, MAN. Фільтри вони хороші, можна брати. Ну і це вже, звичайно, не оригінал. Оригінальний фільтр салону вугільний коштує 800 чимось гривень, а цей коштує приблизно 200 гривень. Ось такий фільтр. Стіночки товсті, буде добре запихати. От. Тут ось така гармошка. Фільтр вугільний. Ось на ньому збоку артикул пише. Зроблений в Україні. Хоча пише, бачите, Made in Europe. Це я взяв чисто український фільтр. Ось ця стрілочка означає, що повітря у нас заходить звідси, і тут вже виходить чисте напрямок повітря. Це я брав до Peugeot 508. Кому підходить, ось його артикул. Виробник Альфа Фільтр Україна. Ось і все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте.